Мої вітання усім в етері Чеського розгласу новини для українців у Чехії. Сьогодні з вами відвідуємо форум «Україна як завдання». Актуальні новини триматимуть вас у курсі останніх важливих подій. Налаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який після виборів у лютому цього року відмовив у воєнній допомозі Україні, визвав багато коментарів щодо причин замаху на Фіцо. Проте ще у березні цього року чеські аналітики, запрошені на форум «Україна як завдання» у Празі, прогнозували проблеми щодо керівництва Фіцо та помітне охолодження відношень зі Словаччиною зі словами «це два різні світи». За допомогою редакторки Чеського радіо Алли Вєтровцевої наші слухачі відчують атмосферу на форумі та дізнаються у організатора Ростислава Прокоп'юка, яку вагу мають погляди гостя форуму, викладача русистики Карлового університету Карла Свободи.
Гість з Інституту міжнародних студій Карел Свобода.
А скажіть, а чим Карел Свобода цікавий?
Карел Свобода, він русист. Він знає історію Росії з середини і може багато, скажімо, допомогти поглядом на ментальність Росії, на ситуацію в Росії. Надзвичайно цікаві речі, які б ми мали знати про своїх сусідів. У мене питання сьогодення, питання навіть от сьогодні сталися якісь події, я вже ці питання використовую. Скажімо, питання Словакії Фіца, питання того, що Чехія готова підтримати Україну. Там питання розбіжності в міжнародних питаннях відносно України. І Чехія готова за допомогу України не зв'язуватися з Словакією.
Як реагувала передусім чеська інтелігенція на перемогу у виборах у лютому цього року прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо та на його подальші дії у владі, та про що Карел Свобода попереджає чеських виборців?
Ona ta situace je hodně vratká. Samozřejmě to, co předvádí.
Ситуація досить хитка, тому що те, що виробляє Фіцо, для мене це є екстремальні вчинки. Тому що і в того ж Орбана я спроможний знайти певну логіку, коли він з позиції лідера Угорщини грається у великого геополітика. А ми знаємо, чим завжди закінчувалися такі ідеї, що ми будемо стояти між Сходом та Заходом. Хто б не був при владі у Москві та Вашингтоні, чому вони повинні чекати на Чехію, Словаччину і Угорщину, щоб вони діяли як посередник у відносинах? Це є велика ілюзія тих людей, а Росія досить майстерно їх переконує, що вони є тими великими політиками, які вміють грати. Але вони грають так довго, як довго їм це дозволять. Згадайте Мілоша Земана, який говорив: «Я буду працювати з Росією, я буду вести перемови з Володимиром Путіним, ми з Володимиром друзі». А потім Земан писав листа у стилі «Володимире, що ти мені зробив?» Це є реальність.
Між тим, ми, звичайно, трішки щось базікаємо, але завдяки теперішній владі цього базікання не так багато. Ця позиція є абсолютно зрозуміла, але, на жаль, ситуація може і в нас змінитися на протилежну. Те, що сталося в Словаччині, де на виборах переміг Фіцо, я вважаю це екстремальною ситуацією. Тому що, як я кажу, в Орбана я спроможний прослідкувати таке зусилля, якомога більше урвати для себе. Схожим чином, наші суспільства є в лапках, так би мовити, розділені. Подивіться на Прагу, це фактично два різні світи.
Takzvaně rozdělené. Podívejte se i na Prahu. Jsou to prakticky už dva rozdílné světy.
На думку Петра Поймана, кримінолога та волонтера доброчинної організації «Команда для України», словацьке суспільство є проєвропейськи налаштованим. Як приклад, Пойман наводить участь чехів разом зі своїми словацькими партнерами у проєктах та спільну збірку коштів на зброю для України.
Osobně mám s slovenskou společností dobré zkušenosti. Je potřeba si uvědomit, že řada lidí
Особисто я маю зі словацьким суспільством хороший досвід. Потрібно усвідомити, що багато людей при тому голосуванні на виборах було охоплено страхом. Не обов'язково там був поганий намір. Додам, що ми разом зі словацькими партнерами працюємо в Україні завдяки гранту Вишеградських країн. Там ми допомагаємо моніторити і реєструвати завдану шкоду щодо знищення культурних та екологічних пам'яток. Цей проєкт ми, власне, вже закінчуємо. Я б ще хотів підкреслити, що ми не так давно закінчили збір коштів на закупівлю системи розмінування «Божена» ціною в шістсот тисяч євро. Значна частина цієї суми прийшла саме від громадян Словаччини.
bylo šest set tisíc euro a velká část té částky přišla právě od občanů Slovenska.